Я так скажу, уйти зі строю не було навіть мислей таких. Я продовжу службу, тому що я максимально військовий. На жаль, я вже не є військовослужбовцем Д П С У, я військовослужбовець іншого підрозділу, але, як, як казав мій колишній начальник, колишніх прикордонників не буває. Мотивація, перш за все, це а, сім'я. У мене завжди сім'я – це мотивація. І я першу домівку втратив в Донецьку в чотирнадцятому році, другу втратив вже в повномасштабному, квартиру в Маріуполі і будинок моїх рідних, моїх батьків в Ялті Донецької області. І я просто знаю, якщо ми їх не зупинимо, то ми будемо втрачати свої домівки до безконечності, тому що, тому що вони не зупиняться. Дома у мене одна сім'я, а на полі бою і на службі це інша сім'я, і без неї не може бути. Та ж сама довіра, як і до сім'ї по крові і своїх близьких, так і до побратимів. Поки не буде тієї довіри, поки ти не, не будеш довіряти своє життя своїм побратимам і друзям, то і служби ніякої не буде. Я за своїх братів і моїх військовослужбовців завжди готовий віддати життя. Але, як казав ще один мій начальник, життя краще не віддавати, а його забирати у ворога. Один мотивований воїн – це на, на, насправжній воїн в полі, тому що він коштує десяти воїнів інших.